У прекрасному чарівному саду, де сонце торкалося кожної пелюстки, жили мальовничі чудові квіти. Кожна квіточка й рослинка мала своє місце, свою красу і аромат. Щодня вони щиро раділи сонечку, пишніли після дрібного дощику і разом ставали у танок квітів. Та серед квітів була одна, яка завжди вважала себе найважливішою. Це була червона троянда. Її яскраві пелюстки привертали увагу всіх жителів саду. Вона гордо розправляла своє стебло і з висоти дивилася на інших. Справжня краса тільки одна, і це я. Ніхто не зрівняється зі мною, я, королева цього саду. Так тривало багато років. Аж одного чудового непримітного дня над трояндою пролітала пташечка. Вона задивилася на красу троянди і сіла поруч. Цей сад чудовий, та тут не вистачає ще одної квітки, промовила пташка. Вона обережно залишила біля троянди невідоме зернятко та полетіла удалечінь. Троянда скоса подивилась на зернятко. Навряд чи воно взагалі проросте. Адже що може вирости в моїй тіні? Тут головна тільки я, промовила вона самовдоволено. Та зернятко не зважало на ці слова. Воно повільно пускало коріння, тягнулось до землі й води, і навіть у тіні троянди, де не було достатньо сонця, маленький паросток вперто ріс. Минали дні, минали ночі, і з маленького зернятка народилася фіалка. Її квіти були маленькими, але надзвичайно витонченими. Ніжний фіолетовий відтінок виблискував і сяяв навіть у тіні. А тонкий аромат, мов тиха пісня, почав розноситись цілим садом.
Маленька квіточка всіма силами тягнулася до сонечка і виростала. Спочатку вона була зовсім крихітною, і троянда не звертала на неї уваги. Її пихатий погляд ковзав поверх маленького паростка, бо той здавався занадто крихким і незначним. Та минав час, стебло фіалки ставало все міцнішим. Пелюстки розпускались дедалі ширше, і одного дня її аромат тонкий і чарівний почав заповнювати цілий сад. Інші квіти відчули цей ніжний запах, птахи почали прилітати і сідати поруч з нею, а метелики весело кружляли навколо маленької квіточки. Троянда, помітивши це, неабияк обурилась. Вона не могла змиритись з тим, що хтось інший, а не вона, привертає увагу саду. Твоя краса нічого не варта. Ти просто смішна, ти дрібнота, та ти взагалі не квітка. Подумати тільки, невже ти думала, що ти квітка? Квіти великі, гарні і величні, такі, як я. А ти дрібна і нікчемна. Троянда відвернулася від фіалки. Вона щоразу старалась розпустити свої пелюстки якомога більше, щоб затулити будь-які промінці сонця, які падали на фіалку. Ти не варта сонця. Тут головна я, я королева, і я вирішую все. Тобі немає ніякого запаху. Це все тобі здається, що ці пташки й метелики прилітають до тебе. Насправді вони всі чаруються мною, а на тебе ніхто не зважає. Фіалка мовчала, та її серце щоразу наповнювалось болем і жалем від гострих слів троянди. Ці слова кололи так само боляче, як її колючки на стеблі. Інколи вона опускалась, відверталась від усіх і ховалась у тіні троянди. Вона не зважала на всіх, хто приходив милуватись нею. Минав час. Пелюстки фіалки лише зрідка торкалися сонечка. Густі гілки троянди майже повністю затулили її. Але навіть у тіні її краса не зникала.
Аромат залишався таким ніжним і чарівним. Птахи, метелики і інші жителі саду все одно помічали її. Вона така тендітна, ніжна, але так багато має в собі, шепотіли квіти одна одній. Фіалка дивилась на світ довкола і раптом зрозуміла. Вона має цвісти, бо це її призначення. Її аромат наповнює сад, її пелюстки дарують красу, навіть якщо вони ростуть у цій темній тіні. Я повинна дарувати світові те, що маю, подумала фіалка. Це і є моя сила. І чим більше фіалка приймала своє призначення, тим міцнішим ставало її стебло. Її коріння заглиблювалися далі в землю, знаходили вологу і сили навіть там, де було важко. Її пелюстки розпускались все ширше, аромат ставав все сильнішим, розносячись садом і даруючи радість кожному, хто потрапляв до нього. Одного дня троянда нахилилась до фіалки так низько, що майже торкнулася її своїми колючками. Ти ніколи не станеш важливою, прошипіла вона. Фіалка мовчки поглянула на троянду і вперше відповіла. А чому ти так стараєшся мене знищити, якщо я нічого не варта? Ці слова наче сколихнули троянду. Вона застигла. Вона була вражена мудрістю фіалки і її впевненістю. Вона розуміла, цієї битви їй ніколи не виграти. За весь час, що троянда старалась затінити фіалку, вона нищила й свою красу. Її стебло прогнулося, пелюстки потьмянішали, і вже минулої краси було не відновити. Більше троянда не промовила до фіалки ні слова. Фіалка ж цвіла і дарувала радість всім навколо. Попри всі старання троянди, знищити фіалку їй не вдалося. Вона розквітла і наче сяяла на весь сад. Сад змінився. Інші квіти тепер дивились на фіалку із захопленням, шепочучи одна одній. Вона сильна, бо залишилась собою. Її не зламали ні тінь, ні колючки.
Фіалка тихо усміхалась і продовжувала цвісти, даруючи світу аромат і радість. Вона знала, що навіть незважаючи ні на що, потрібно сяяти, якщо ти віриш у свою силу.